І зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас. Він список вже склав, перевірив не раз. Ось настане святковий час, і Миколай крокує до нас. Коли ти спиш, він.
Шановна Шепетівська громада, ми раді вітати вас!
Вітаю всіх любих друзів, дорослих і малих, всіх гостей дорогих.
Саме у переддень Різдвяних свят шлемо найщиріші вітання і побажання усіх благ.
Зима чародійка одягла все у сніги. Довго земля чекала її, і ми чекали. А вона прийшла непомітно, тихесенько, вдягла, виглядали зиму як гостю дорогу, а вона справжньою господиною прийшла і свята з собою принесла, веселі, казкові і чарівні.
Весь вік у дитинства в боргу, що здалини горить звіздою, і по різдвяному снігу іду до хати з колядою, обличчя світяться в батьків на покуті кутя з дідухом. З яких часів, з яких віків священним в хаті віє духом.
Та коляда – то дух землі і пісня прадідів пречиста, що хлібом пахне на столі й горить у вишивках врочисто. Надія, віра і любов між дітьми й добрими батьками, щоб рід був красен і здоров, і славився господарями, що минула рід біда, його сади, поля і ріки. Іде до хати коляда, щоб нас утвердити навіки.
За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник чопеться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. На печі пироги сиділи, там його очі гляділи, він паличку застругав, по одному діставав, наївся, він паличку застругав, по одному діставав, наївся. На печі пирогів не стало, він поліз на гору по сало, а він сало не дістав, з драбиноньки він упав, забився, а він сало не дістав, з драбиноньки він упав, забився. Він вам буде співати коляди, коляди.
Добрий день вам, добрі люди! Віншувати ми вас будем, як не виженете з хати, будемо колядувати. Дозвольте колядувати, дім вас звеселяти, Христа Бога прославляти.
Засіяла, в Віфліємі син родився, він у Бога воплотився від пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився, він же знає, що весь світ його чекає, в ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Роти Боже жито, пшеницю та всяку пашницю, коноплі по стелі, сорочки по землі.
На пиво, пшениця на коровай, а цукровий бурячок на добренький первачок.
Щоб корови всі телились, свині справно поросились, курка яйця хай несе.
З Василем вас! І намисто із калини коляда, коляда, Україну огляда. Ой, будьте здорові при доброму слові, будьте здорові при доброму слові. З водохрещем вас! Хазяї, не застеляйте на столи, рай розвись, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився.
Христовим. Хочу побажати вам, вашим рідним, вашим близьким здоров'я, щастя, мирного неба над головою. Щоб всі проблеми, всі біди залишилися в 16-му році. А в 17-му році ми отримали тільки хороші з вами новини.
Доповнити. Ви бачили, який гарний колектив тільки що виступав, які гарні пісні і традиції у нас українського народу, особливо це в новорічно-різдвяні пісні.
Тому що
І всі колядки, які ми зараз будемо чути з вами протягом аж до Водохреща. Я хочу звернутися з цієї трибуни до діток, які сьогодні в великій кількості присутні. Підтримуйте наші традиції, ходіть, колядуйте, славте Бога, бажайте нашим батькам, дідам і всім родичам здоров'я, успіхів у новому році. Всіх вас з Новим роком, хай всім буде здоров'я у новому році, щастить і всього самого найкращого.
Ми йдемо і, ступаючи усюди, звістку радісно несемо, що Христос, Спаситель світу, народився у вертепі, і зоря яскраво світить тій дитинці ясно в небі.
Дякую.
Коли ласка, впустіть в хату, бо далека нам дорога. Будемо колядувати і славити Христа Бога.
Щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Нашій хатині пригода дивна Нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила гори, доли, ліси, простори, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята, хай думки і серця вам єднає вся блага християнська любов.
Годі смутку, вам радість настала, Божа ласка на землю зійшла. У вертепі, у яслях на сіні народилося нині дитя. Веселіться, сини України, привітайте малятко Христа.
Засвітила і усьому світу радість повістила. І люди, наступило свято, хай у кожній хаті всі живуть багато, хай у кожній хаті всі живуть багато.
Вам зроблю тут на злість.
Добро, красу сліпому не побачить, як правди молитов глухому не почуть.
Та перестань, я знаю, що то значить. Краса, добро, усе то каламуть. Бо лиш тоді життя чогось та й варте, коли в кишені в тебе зайвий гріш. Коли ти не бідуєш, а пануєш. Хіба не так? Ну, чого ж бо ти мовчиш? У світі золото єдиний Бог і влада. Йому вклоняється і бідний, і багач. Гей, брате жиде, де і розкажи, як правильно у цьому світі жити.
Guten Morgen, guten Tag, я прийшов не просто так. Ай вай вай, тригендлювати, продавати, торгувати. В мене в торбі добра повно, все знайдеться, що завгодно. Налітайте, розбирайте, мошку грошенят давайте. Мошко має файний крам, все сподобається вам. Мошко любить много грошей, ще й господарів хороших, у яких доляри, єври, всі, де Мошко там є первий. О, ти мій зайчик дорогий, моє кільо масла, моя зірочка ясна, бодай би ти згасла.
Я за жида мандрувала, добре їла, добре спала, та у жида вже давно не одну я пляшку вкрала і до вас пришкандибала.
А бодай би тобі добре було, ану, Саро, помовчи, буду вести я торги.
Завжди, жиде, ховай торбу, тут не буде твого торгу. І тікай мерщій із хати, в корчмі будеш гендлювати.
Годі, жиде, нас дурити, ми й без тебе вмієм жити, без облуди, без мороки, є у нас свої пророки.
Пророки, що гой має із Месії, гой най оре, гой най сіє, гой не вчиться молотити і до жита все зносити.
Вай, вай, жида виганяти із теплісінької хати. Я політик не веду, ні не лаюсь, не краду, що купую, то за гроші. Масло, яйця, сир, калоші. Жида з хати виганяти, жида бити, жида пхати. Жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль, били козаки. Ну а жид живий бідака, бо жид має добрі гроші, а за них усі розкоші. Сила, слава, честь, жінок. Все вам дасть за них жидок. А як женете, то вступлюся, але я ще повернуся.
Я царем я над царями, чи не так, жиде?
Так, так, ясніший царю, Саро, комцугер. Страшно, Саро, все сказати, треба, мабуть, нам тікати.
Тихо, хочеш золото, лізь до самого болота. Маєм царя новину, сип нам золото, ну-ну-ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Є в нас, царю, такі вісті, такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Ха-ха-ха, у Вифлеємі, ха-ха, забрати жида.
Іроде, царі прийшли.
Царі, волоєм ти сюди. О, я вас вітаю, чесний люд. Куди веде вас славна путь?
Я Єгипта цар. Ще здавна мій народ пророкував, проповідував, що родиться цар юдейський в Вифлеємі місті. Іду я його вітати, іду ладан дарувати.
Я цар індійського народу, мій народ по горах блукає, богів собі різних шукає. Але зоря засвітила, мене сповістила, Христос народився, весь світ звеселився, тож іду його вітати, золото подарувати.
Я цар грецького народу, не боюся я нічого. Мій народ по морі гуляє і Господа виславляє, а на сході зірка засіяла і дорогу мені показала. Тож мирно взяв із собою і пішов далеку дорогу.
Ідіть старанно, узнавайте, про все гарненько розпитайте. Як знайдете це дитя, скажіть мені, що поклонився йому я. Гей, смерте, смерте, смерте моя мила, мені служила вірно ти не раз. Ти всякий бунт у зародку душила, згадаймо той прекрасний час. Хай непокірних кров тече рікою, махни своєю гострою косою.
Гай-гай, синочку, час до всіх жорстокий. Здоров'я й сила в мене вже не та. Втомилась я, мені потрібен спокій. Я ж, синку, вже не молода. Чи пам'ятаєш, скільки ми вбивали, живцем гноїли, розтирали в прах? І не одна на землю голова опала, вставала сотня по понівечених кістках.
Благаю, смерте, ще останній раз, хай пустою все стане після нас.
Ні, синку, нам їх не здолати. Ходімо в темряве і вічності палати.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив.
Хай злагода й любов панує між вами, хай вашими справами серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись.
Перш як нам піти із хати, треба щастя побажати.
Віншуєм вам нині, усі добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай загине.
Бувайте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами. Худібка і жмілка нехай виростає, а град, вогонь, хмара нехай вас минає.
Нехай добре родить жито і пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Христос рождає!
Христос ся рождає!
Та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
На здоров'я. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Зачекайте, зачекайте. Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть.
Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні.
А ще ковбаси й сала, щоб нас не лишилось мало, а ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату.
І конфети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам того всього даєте, проблем мати не будете. Буде все натюрліх gut, alles, alles nicht kaputt. А тепер, дітки, ставайте у хоровод, будемо танцювати.
Щасливого Різдва і на весь вік добра!
Щоб добро приплило, стайні комори, хліба не бракло у вашому дворі.
Щедрівочка щедрувала, до віконця приглядала, що бабусю напекла, неси швидше до вікна, не чіпай, не ламай, а по цілому давай. Щедрівочка щедрувала, у віконце заглядала, що ти, тітко, напекла, неси швидше до вікна, Та й хоч руб, хоч п'ята, я не вийду з хати так.
І нехай весь світ почує: Україна колядує!
Сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляють. Сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. І всі разом! Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, Колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
А ми дякуємо всім за увагу. До нових зустрічей, гарних різдвяних новорічних свят. А Шепетівський міський центр дитячої та юнацької творчості висловлює вдячність Роману Миколайовичу Мацолі за прекрасні подаровані нашому закладу і всьому місту ось такі новорічні костюми. Вертеп.